Що ви знаєте про Верховину? Трембіта, вівці, кептар, бартка, гуцули. Йо, йо, це все так. Але зараз ви відчуєте, яка Верховина сьогодні. І зрозумієте, чому серця тих, хто тут побував, йокають від щастя. Йо! Йо! Ти тільки подивись, тут кожен крок відкриває нові горизонти. І для вас це просто гори, а для нас це життя. Ви кажете сир, а ми кажемо буц, бо це наш полонинський скарб. Побач цей світ очима гуцулів, праця яких звеличує людину, бо це і є стиль нашого буття. Ану, глянь, як вміло наша архітектура поєднує в собі етнічний стиль із сучасними трендами. Тут автентичність, помацай її та слухай історії старожилів із вуст молодих людей. Заглибся в атмосферу розумової творчості.
Чорногора і хліб ні роди, не треба орати. Легінників викохує, як рідна я мать.
Наша їжа – це ціла культура. Смакуй, дари лісу, домашній продукт, згадай смак дитинства. Ти чуєш ці звуки? Це ритми гуцульського духу, де кожен рух єднається з мелодією Карпат. Танцюй! Тут ви здибаєте непростих примівників, знахарів та ворожбитів. А ви вірите в магію? Поринь у світ містичних сил. Вдихай на повні груди цей запах смерекових пралісів, свіжість гірського повітря та аромати лікарських трав.
Хочу, аби сте знали, у нас тут не дакають, а йокають.
Йо! А до місця сили ведуть стежки предків, які досі наповнюють душу і тіло життям Всесвіту. Мандруй! Приїдь, відчуй серцем душу гуцульської столиці, бо це правдива Гуцульщина.
Це край, де серце йокає.